Наступна тема відео — це Aleo кредити. Кредити Aleo схожі на токени, які використовують для на розробники, використовують для отримання послуг у мережі Aleo. Вони також платять безпостачальникам послуг за їхню роботу з безпеки мережі. Користувачі використовують Aleo Credits для доступу до простору та ресурсів мережі, це включає надсилання транзакцій та їх обробку мережею. Люди, які захищають мережу, от як перевіряльники та валідатори, отримують винагороду у вигляді кредитів Aleo, це сприяє міцній і децентралізованій мережі. І також користувачі можуть використовувати свої кредити Aleo за допомогою валідаторів, щоб допомогти створити блоки та зробити мережу більш безпечною. Натомість стейкери отримують частку винагороди мережі. Після запуску основної мережі власники Aleo Credit можуть брати участь у прийнятті рішень щодо мережі. Це включає голосування щодо оновлень і зміну у роботі мережі. Також ми можемо зараз подивитися, як розподіляються кредити Aleo. Як ми бачимо, початковий запас, тобто supply, буде півтора мільярди кредитів Aleo. Це включає в себе асигнування стратегічними партнерами, членам команди, компанії Aleo, фонду Aleo, постачальникам послуг і першим спонсорам. Давайте розберемось детальніше. вісім відсотків буде розподілено для стратегічних партнерів, п'ятнадцять відсотків буде розподілено членам команди та учасникам проекту, сімнадцять відсотків розподілено між Aleo Credits Company та Aleo Foundations, двадцять п'ять відсотків різних постачальникам послуг і тридцять п'ять відсотків першим спонсорам. Розподіл кредитів може змінюватися часом двома способами – природним і алгоритмічним. Деякі учасники можуть продати свої кредити, щоб оплатити свої витрати, та, тобто розподіл природним чином відійде до початкових власників. Також розподіл кредитів може змінюватися з часом. Деякі можуть продати свої кредити, а винагорода за ставку та доведення також вплине на пропозицію протягом багатьох років. Протягом десяти років більше п'ятдесят відсотків Aleo Credits буде надано громадськості. Це допомагає спільноті стати більш децентралізованою, віддаляючись від ранніх спонсорів.